Привіт, мої любі! Ви у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. Сьогодні у нас розпаковка колоди, яка доїхала до мене з Amazon. Я вже розповідала цю історію, але хто не бачив, не бачив попередніх розпаковок з Amazon, я розкажу ще раз. І буде ще друга тут посилочка в мене. Це буде сюрприз. Це не зовсім колоди Таро, але це того стосується. Тож, тут в цій посилці, посилка, нагадую, з Amazon. Тут всього одна колода, яка мала би бути приєднана до попередньої посилки. Тобто це було одне замовлення, яке складалося з трьох колод, але мені його розділили на дві посилки. Чому так сталося? Тому що, як мені пояснив продавець, менеджер магазину, це сталося тому, що з різних складів відправляли посилку. Я спочатку засмутила, що мені ж доведеться тепер подвійно сплачувати доставку, але там була знижка за доставку. Ну, коротше, набагато менша, відсотків, мабуть, на п'ятдесят була сума менша за доставку. Це було дуже приємно. Ну, розпаковуємо, дивимося. Довгоочікувана колода. У мене вже є ідеї для цієї колоди, <laughs> що я буду на ній дивитися, ворожити. Так, щось в мене мій ніж зовсім затупився, мабуть, пора йому відпочивати. Хоча я його дуже люблю, він такий яскравий, зелений. Так. Бачите, тут з пакування один кульочок, більш нема нічого. Але, в принципі, ось така колода Body Tarot. Я зараз спробую лампу. Так, поправила лампу, перепрошую, щоб нам не дуже відсвічувало. The Body Tarot, Таро тіла. Це колода незвичайна, тобто це не зовсім таро, хоча значиться як таро, але не все, на чому написано таро, це саме таро. Тому що класична система, яка підлягає під назву таро, під термінологію, вона має включати сімдесят вісім карт, сімдесят вісім арканів, і там є чітка система. Да? Старші аркани, молодші, карти двору. А якщо система інша, то це вже не таро, це вже оракул. Тому це в нас взагалі-то оракул, тому що складається з сімдесяти двох карт. Тут, ну, інша буде система. Емма Макартур, творець цього чарівного творіння. Я прямо, знаєте, я не можу стримати емоції, я так хотіла цю колоду і довго її чекала. Мені е, Довелося довше її чекати, мабуть, на пару тижнів довше, тому що поки я роздуплилася, що мені не дослали одну колоду, списалася з продавцем, дізналася номер відправлення, ну, коротше, відправила його в ен пе Shopping, все це зайняло час. Ось така краса, боже, тут тиснення таке. Body Tarot, як ви розумієте, перше призначення цього оракулу, ну, я буду називати речі своїми іменами, добре, це оракул. Тож, перше призначення цього оракулу – це, звісно ж, теми здоров'я. Я дуже люблю дивитися теми на здоров'я. Я знаю, що багато тарологів уникають цих тем, мають на це право, але мені подобається, можливо, тому, що до того, як я стала прям так плідно вивчати систему Таро, я стала <laughs> адептом системи рейкі, можна так сказати. Ну, тобто я майстер рейкі, це система енергоцілительства за допомогою рук, і там якби ця система, вона базується на знаннях про енергетичні тіла людини, про чакри, про енергетичні канали і так далі. Тому, ну, якби знання про тіло і робота з тілом. Я перепрошую, це спецефекти від моєї малечі, яка хоче прийняти участь <laughs> у зйомці відео. Тож, знання про тіло, перепрошую, тож, знання про тіло – це дуже для мене така цінна інформація, важлива, і цей оракул, сподіваюсь, допоможе мені, якби стане таким, знаєте, помічником вірним і гарним, ну, в діагностиці, яку я проводжу. Так, Kiko Books, видавництво, у мене вже є колоди цього видавництва, якість у них зазвичай непогана, ну, середня така, скажімо, прийнятна, я би так сказала. Ой, прикольна, невелика коробочка, не дуже мала і, в принципі, невелика. Думаю, що буду в ній зберігати на магніті. Дуже класно. Ой, красива така. В принципі, ви знаєте, приємно розуміти, що коробка не пошкодилась. А, це так воно зроблено. Коробка не пошкодилась, незважаючи на те, що ви бачили, да, ніякого захисного пакування не було. Лише кульочок. Так, ну дивимося. А, така книга пристойна. Угу, Емма Макартур. Рік мене завжди цікавий. дві тисячі двадцять другий. Так, у нас є е, великі аркани, старші аркани, тобто можна як старший арканник використовувати. Або, ну, і є молодші аркани, але вони тут е, А, їх тридцять дев'ять. А, і старших арканів у нас... Ні, зачекайте. Ам... Угу. Так, їх менша кількість, і вони розбиті на п'ять мастей. Масть дерева, масть вогню, масть землі, металу і води. Тобто у нас буде п'ять елементів. Як ви бачите, тут п'ять елементів. Хто дивився кіно «П'ятий елемент», усі, мабуть, дуже люблю його, цей фільм. А, тож тут така історія про п'ять елементів, п'ять стихій. Ха-ха-ха. Так, кольоровий гайдбук, дуже приємний. Звісно ж, є розклади, аж, аж багато. І пішли тут по кожному аркану, і на кожному аркані тут буде в нас частина тіла, або система якась, або орган. Ну, тут по-різному. Коротше, частини тіла. І от дуже мені ця історія сподобалась. Я бачила ще одну колоду, вона більш розповсюджена про тіло, про частини тіла, але вона мені зовсім не зайшла. Анатомічне таро, або якось так називається, ну, не сподобалось мені. А от ця мені дуже-дуже сподобалась, і натрапила я на знижку на Amazon на цю колоду і не втратила свого шансу. <laughs> Так, ну дивимось. Тут у нас трошки буде французької школи, я так розумію. Ой, така рожева всередині коробочка, прикольно. Так, знімаємо. Угу. Ой, дуже красива така глянцева ламінація. І ви знаєте, карти ліпшої якості, ніж одна з колод, яка в мене є. Ой, тут трішки ось карта зачеплена, але я це акуратненько підклею, щоб не зачепити далі. І думаю, що буде зовсім непомітно. А, в цього видавництва зазвичай гарний зріз. Так, тут гарний зріз. А, і якість карт, я вже сказала, тобто вони такі товстіші, ніж я звикла бачити у цього видавництва. Ну, доволі класна якість, я дуже задоволена. В мене є від цього видавництва, мені здається, тонші трошки. А це навіть ліпше, ніж я очікувала. Ось такий зворот. Тут є, бачите, п'ять символів стихій. А, і таке от серце, як центр, да, <laughs> людського тіла, як головний двигун. Угу. І дивимося, що ми маємо. Дурень. У нас, звісно ж, серце. Угу. Маг – це у нас кістковий мозок, можливо, а ні, мабуть, просто кістки. Ну, коротше, ще треба доперекласти мені. Жриця артерії, імператриця вени, ну да.
Імператор мозок. Цікаво. А закохані вухо. <laughs> Дуже цікаво. Колісниця око. Ну, в принципі, згодна. Тут ще, мабуть, кольори мають значення. Можливо, вони тут, ні, не по чакрам. Але цікаво, що тут про кольори буде написано. Um, сила. А, бачите, тут немає жреця, чи я щось пропустила. Імператор. Потім одразу закохані. Так, зачекайте, немає п'ятої карти в мене, п'ятого аркану. Хм. А тут? А тут п'ятий є. Хм. А в мене нема. Четверта і одразу шоста. Ну, може, вона десь загубилась, подивимось. А, так, сила, зуби. Хм. Да, згодна. Відлюдник, легені. Цікаво. Колесо фортуни, діафрагма. Ну, теж в деякій мірі розумію, чому. Так, юстиція, правосуддя, справедливість, шлунок. Ну, так, знаєте, досить цікаво буде осмислити, чому саме так. А, печінка, повішений. Ну, це типу на Прометея, мабуть, <laughs> закос, не знаю. А, смерть. А, це, мабуть, підшлункова чи що це? Навіть не знаю. Угу. Це нирка, помірність. Ну да, там рідини, да. Диявол. А це що? От не знаю. Не знаю, що це. Так. Та ні, нирки, нирки. Нирки в нас ось. І це вежа. Я так розумію. А що ж у нас? Ну, да, треба буде розбиратися ще. Не все так легко зрозуміти. З першого разу. Це нормально, коли ще й англомовна колода. Е, зірка. Це в нас е, малий кишківник. І місяць це в нас дванадцятиперсна, мабуть. А, так, сонце, бледер. Не знаю, що це. Залоза, можливо, якась, не знаю. А, так, мускули, мишиці. Це в нас страшний суд. Так.
Можливо, тут приклеїлася. Ну, щось мені так, это, мені так сумно. А, вона приклеїлась, люди. Ура, ура, все нормально. <laughs> Я вже просто встигла засмутитися. Я перепрошую, я реально засмутилась, думаю, ну от, нема карти, тепер мені треба буде писати тому продавцю, що мені це повертати. О, ну це такий головняк. А тут додаткових карт, до речі, немає, які можна було би, якими можна було би замінити, да, відсутню карту. А вона насправді просто приклеїлася. О, клас, дякую. Ага. І тут ще є уточнююче слово, яке теж мені доведеться перекласти. І е, все буде зрозуміло. Шкіра. Світ – це шкіра. Ну да, шкіра. <laughs> Дійсно, найбільший орган нашого тіла. А, так. Масть е, дерева. Туз у нас народження. Потім connection. Це не сум. Ну тут, бачите, тут будуть уточнюючі слова. Да, тут мені треба буде їх порозліплювати, бо вони подекуди посклеювалися. Двійка, трійка, четвірка, відпочинок, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, дев'ятка і десятка. Все, нема карт двору. Ось така система. Без карт двору. Марсель, але тут є уточнююче слово, і це буде дуже полегшувати роботу. А, вогонь також. Ну да, тут все так трошки посклеювалось. Фуф, а то я, знаєте, вже встигла перелякатися. Отак. Все в порядку. Масть землі. Ну, теж, теж Марсель, теж однаково. Ну, звісно, класно було б, якби тут теж були різноманітні там органи і системи зображені, але так теж окей. Тут є оце слово, яке дуже сильно допомагає, і є теж позначення органів, легені і, здається, кишківник. Ну, все це в мануалі я розберуся. Метал – це стихія металу. І стихія води. Нирки, звісно, і щось іще не знаю, що це, можливо, якась залоза. Любов, дружба, стагнація, як це, безпорядок, раціональність, маніфестація, щастя. Ну, такі доволі зрозумілі, але деякі, деякі слова все ж таки мені треба буде поновити свій словарний запас, словниковий запас і трошечки, трошечки довчити. Так, тут щось така якась історія сталася. Я просто до підклею трошечки цю карту, і все буде добре. Ось такий оракул, який називається Таро.
і з яким ми будемо працювати. Буду працювати я всією колодою, а щодо старших арканів, в мене вже є конкретна ідея, як використати. Чекайте нових відео. І обіцяла вам сюрприз, друга посилочка. Зараз теж відкриваємо, дивимося, що ж там нас очікує. Отака здоровенна посилка незвичайної форми. Мої коліжанки вже, певно, здогадалися, що за посилка. А, коліжанки, я маю на увазі, хто теж веде канали або сторінки в соцмережах з таро тематики. Знають, або не з таро. А це, мої любі, нові фотофони для нашого з вами, для нашої з вами краси. Для краси, яка буде у нас у кадрі. Сьогодні вирішила вам їх показати. Ось така історія дуже красива і життєрадісна. Жовто-дерев'яна. Дуже подобаються мені дерев'яні фони, я прям їх обожнюю. І ось така краса. Угу. Цього разу замовила більші, тому що хочеться мені трошечки, трошечки укрупнити, точніше, ну як, трошки віддалено більш знімати і більшу площу, щоб захоплював екран. Тому що, наприклад, коли я знімаю підбірки, то мені не дуже комфортно, що в кадрі я можу тримати там тільки одну колоду, а всі інші лишаються за кадром. Мені би хотілося, щоб вони теж були в полі зору. Ось такі в мене новиночки. Дуже вам дякую за перегляд. Лишайте свої вподобайки. До побачення! Побачимося у Задзеркаллі!